Добрий всім день. Ми знаходимося в селищі Орів на Львівщині на Monastic Spa курорті. Дуже мальовниче містечко з цілющою водою Нафтуся. Якості мінеральної води з мікроелементами. Є стоянка для авто клієнтів. Дуже мальовниче містечко. Зробимо обзор самого спа-курорту. Сюди ведуть красиві сходинки.
Мамо, дивися.
Сім стовпів оздоровлення.
Може, тут було поплавати, але
Дуже красиве озеро тут є, в якому можна зловити форельку. Її вам в ресторані приготують, де ви зможете її скуштувати. Риба водиться прямо в озері. Якщо вам видно, ось пливе одна. Дуже цікава ухожена територія. Дуже прозрачна водичка, прозора. В озері є багато форелі.
Підемо далі. Є ось перед нами сольовий водоспад, де люди приходять та дихають. По цим гілочкам стикає водичка солона. Люди дихають. Дуже корисно для легенів. Цілюще повітря наповнене цілющими елементами. Ось бачите, стікає по гілочках можжевелових. Дуже корисно для легенів, для нервової системи. Ось це рецепція. Там є ресторан, де можна покуштувати завтраки, сніданочки. Ось басейн, де люди після хамаму можуть охолонути. Ось тут хамам. Там люди сидять, дихають цілющою парою.
Яна!
Також є дитячий басейн, де дітки можуть скупатися, лежачки, бочечки, в яких тепла, холодна вода, діжечки дубові. Люди можуть. Вода попередньо нагрівається, і люди приймають процедури. Також є мангали тут. Це мангал для кухні, де вам можуть підготувати страви смачні. Також можна замовити масаж, цілюще повітря, дуже зручні номери. Також є соляна кімната. Там зараз люди знаходяться, ми туди не зайдемо. Подихати сіллю. Також є там маленький водоспад соляний. Тут розташовані номери декількох категорій. Тут є спа-шале. Дуже цікаво. Територія з динаміків грає музика. Все для цікавого відпочинку. Теж автостоянка тут друга, куди можна поставити автомобіль.
Доїжджати сюди лучше або своєю машиною, або потягом до Львова, і потім вже сюди добиратися. Ще раз кажу, територія дуже зелена. Від траси далеченько, десь кілометрів 18-19. Тому, мабуть, зі Львова треба брати таксі, але то, мабуть, дуже дорого буде коштувати. Ось хлопці працюють, ріжуть дрова. Тут теж номери. У кожного номера є свій столик зі стільцями. Ось один з номерів відкритий. Поки тут нема клієнтів, можна зайти познімати. Є двоспальна кровать, для дітей є такі два ліжечка, телевізор, холодильник. На балконі стоїть стілець, попельничка, два стільця. Ось це один з номерів. Ще будиночки. Такий є маленький мангал, можна приготувати їжу на вогнище.
Доброго дня.
Доброго дня. Ось ці будиночки теж сімейні. Ми живемо в одному з них. Ось у цьому. Оце наш будиночок. Два етажі.
Дуже файні, дерев'яні. В будиночку все є. Спа-курорт не дуже великий. Ми вже все пройшли. Ось такі два гамачки є тут. Ось такий мангал, можна приготувати їжу. Ось така альтаночка, якою є, можна ввечері розвести вогнище, посидіти на цих гойдалочках. Дуже красивий вид звідсіля на озеро. Все красиво. Дуже чудова територія. Приїжджайте сюди, тут дуже цікаво. Цілюще повітря, зелений ліс. Також, мабуть, тут дуже цікаво взимку. Всім до побачення. На моєму каналі радий був зробити цей огляд. Дуже цікаве містечко. Ну, доїхати сюди тяжковато, якщо нема свого авто. А так дуже затишно, цікаво, є чудові процедури. Басейн, озеро, хамам. Дуже файне місце. Приїжджайте. Зараз ми зайдемо до нашого номеру. Ось така прихожка.
Тут вішалка. Це санвузол з душовою кабінкою, великим дзеркалом і унітаз. Русаки ще не вкрали. Це перший поверх у нас в будиночку. Ось хазяїн лежить. Стіл, стільці. Є маленький холодильничок, пічечка. Є невелика верандочка, де можна викурити цигарку, випити каву. Це був перший поверх. Зараз підемо на другий. Отакі сходинки наверх йдуть. Зараз я світло вмкну. Це другий поверх. Два крісла, столик, велике двоспальне ліжко, тумбочки, вішалочка. Це дах. Також є веранда на другому поверсі. Такий чудовий краєвид. Будиночки, де люди живуть, городи, ліс, гори. А це вдалечі вітряки стоять. Дуже чудове затишне місце. Приїжджайте, щоб тут відпочити. Тим, хто хоче гарного відпочинку, набратися здоров'я. До послуг сольова кімната, хамам, басейн, свіже карпатське повітря. Саме головне, що тут нема війни. Дай Бог, щоб її тут і не було.
Всім раджу, приїжджайте в Карпати.